Всім привіт! З вами знову я, Льоша, і ми продовжуємо грати в Shadow Fight 2. І сьогодні я хочу грати на лочу. І давайте почнемо рейд. Якщо він загрузиться зразу, то я вам покажу. Ні, прийдеться чекати, на жаль. Ну, нарешті я цей рейд знайшов. То було дуже довго, я не знаю, чого він так довго. Ми кидаємо зразу великі, бо мінімалку тут тільки Хронос. Ну це. А, ну я здох. Ну все. Крута гра. Крута. Ну я награвся, що. У мене якісь є великі. А, два великих. Можна кинути. Ладно, я вам скіпнув, що ви маєте чекати. Коротше, тут пацики такі. Ну їм не таке гівно попалося, що зразу стики я вже все. Здох. Ну, та й Бог з ним. Тут я недовго так живу. Оп. Ну все. Я ще й. Ну да, я вижив. Ну все, я знов награвся, а на що так довго грати? Хто придумав цю гру, ви молодці, особливо цю штуку. Сігми. Ладно, я вам ще раз кіпну. Да. Ну щось. Пацани тут дуже сильно грають, я бачу. То прийдеться кидати велику. А. Ну все. Куди? Пам-пам. Ну все, я. Ну, бачите, ну просто неможливо грати проти його урону. Ну нічого, хоч може якісь там. А, ну я буду вже третім, якщо так подумати. 9000 урону. Топ. Ну, мені кажеться, чи так. Да. Ну, на добивання його бере. Може, і навіть більше мені дадуть сфер. Хто знає. Може, я окупився? Бро, я окупився, скажи. Я вижив. Ну, пригнись. А, ну все. Хана. І ізічний він. Чотири великих. Ну да, я окупився, по суті.
Ну да. А, реклама. Я не знаю, зроблена реклама просто, ну. Це точно дитяча гра, бо реклама така прям видно. Ну, можна на карцера піти. Давайте на нього. Нарешті бій знайшовся. Я не знаю, яка в нього мінімалка. По суті, треба дві кидати. Я не пам'ятаю мінімалку його. Цього карцера. А, чи так? Бро, читер. Представ карцер. Якби не за діло, я би його не зрозумів. Ну, кидай, може, що є. Все. Я не думаю, що він за такий час короткий. Як то? Я ж пригнув, Ярік. Пацани не набивають мінімум. Ну і я теж, по суті. Ну, 1000 я набив, другий раз він вже заб'є його. От бачите, чи так? Баньте його. Лайтнінгле. Лайтнінгле. Тупо читер. Не підтримую. Але куди гра буде без читерів? Ну, такі як без ломки. Люба гра буде з ломкою. Ого. Чо? Де урон, бро? А урон де, га? Епічно хочу. Епічність максимальна. <laughs> Ну, все, забрали одну сферу і. Ну да. Та й добре. Так. Да. Все, будемо банити. Я ще й місце підняв собі. Прикол. Ну ладно. Ну, в гру цю вже ніхто не хоче грати, на жаль. Надоїло всім, то й тому. Думаю, закінчувати на цьому відео. Всім гарного дня і всім пока.